Доброго дня! На календарі неділя, перше жовтня, і редакція Ямпільського інформаційного агентства обговорює головні теми цього тижня. Так же вийшло, що головні теми останніх семи днів пов'язані з лісовою галуззю.
В селі Прудище на цьому тижні затримали чоловіка, який в заповідній зоні вирубав вісім дерев. Багато ямпільчан зраділо через те, що одним браконьєром стало менше.
Але у четвер з'ясувалось, що ловлять і карають далеко не всіх.
Водій вантажівки збив екоактивіста Сергія Рубаника, який намагався перешкодити вивозу деревини з лісу. Як розповідає сам чоловік, він верхи на коні перекрив дорогу ЗІЛу, але його водій не зупинився, а навпаки натиснув на газ. В результаті зіткнення загинув кінь, а Сергій відбувся синцями.
Їхав верхи лісом, прямував на садибу, екосадибу Медовий Гай, і дорогою побачив, як вантажівка ЗІЛ перевозить ліс самосійний, яку раніше я зупиняв, також її зупиняла поліція навесні або на початку літа. Для того, щоб зафіксувати номер, ззаду номера не було видно, або він був відсутній, я заїхав тут наперед, там обогнав його на асфальту, він мене бачив, тут достатня довжина. І, значить, став на дорозі, почав знімати номер, він почав трошечки під бугорчик збавляти швидкість, я думав, він зупиниться, а потім переключив передачу і вдарив мене разом з конем, чи коня разом зі мною швидше. Я живий, кінь загинув.
Сергій Рубаник розповідає, що водій вантажівки, погрожуючи йому залізним молотком, покинув місце злочину.
Скочив з молотком, коли я вибрався з машини і намагався зупинити. От. Потім забіг в кабіну, почав відбиватися молотком, здав назад і уїхав, об'їхавши коня, уїхав е, в напрямку Воронежа, Курдюмовки.
За словами чоловіка, до подій може бути причетним приватне підприємство «Ямпіль Інвест», яке займається вирубкою самосійних насаджень у цій місцевості.
Відбувалося знищення самосійних лісів сотнями гектарів. Цим займається на цих ділянках П П «Ямпіль Інвест», як відповідає поліція і що нам вдалося встановити. На інших ділянках інші депутат обласної ради Олексій Романько. Тобто схема така: просто вивозилась береза на вугілля, сосна, можливо, на дрова. Ну, це поліція повинна встановлювати. Є, є такі ділянки, я прямо зараз можу показати, які ще е, е, до початку До початку масштабного вторгнення, по, по ходу починалося. Вони зараз так само самозаліснюються, тобто земля ця ніяк. Потім ці люди е, взяли якимсь чином у людей паї, або як там вийшло, я не, мені невідомо. Знищили старовинний сад, ось тут в селі Землянка, вивезли теж на дрова, плодові дерева, акація, береза, сосна. От. А зараз вони з новою силою взялися розчищати ділянку близько села Собичево, там є Словський шлях такий легендарний. А ось тут в селі Землянка, про що ми повідомляли декілька разів уже за, за тиждень.
Але головні претензії Сергія Рубаника до правоохоронних органів.
Ось що про це говорить Сергій та представниця поліції.
До поліції у мене давнішній, мені прийшлося навіть оголосити заяву таку, зробити їм на службу сто два, що я не визнаю поліцію Шосткинського району правоохоронним органом, що служить народу України. Натомість є караючим, що прислужується чиновницько-олігархічному клану. Вчора вони приїхали, слідчий був Ігор Пала, слідчо-оперативна група. Е, Все тут ну, робили, я не знаю, що вони. Я був у важкому психоемоційному стані. Е, Свої зобов'язання, я сподіваюся, на мою вимогу доставити лікаря ветеринарної медицини державної. Моя вимога ігнорувалась до останнього. Потім з'їздили за дільничим лікарем в Шевченкове, привезли жіночку. На мою законну вимогу зробити, ще була тварина жива, зробити огляд, написати протокол огляду, акт огляду і рекомендацію на забій. Вона відмовилась це робити. Поліція її підтримала. Я почав перешкоджати, щоб поліція покинула місце події, поки не зробиться акт про огляд тварини і дослідження. Мене слідчий Палас застосував силу разом з ще двома поліцейськими, відсторонили і, тобто, в'їхали з місця події.
Вчора ввечері до відділу поліції номер один міста Глухів надійшло повідомлення про те, що в селі Землянка вантажний автомобіль здійснив наїзд на домашню тварину заявника. Місце події негайно прибула група реагування патрульної поліції. Як попередньо було встановлено, близько вісімнадцятої години біля села Землянка чоловік, рухаючись верхом на коні, намагався зупинити вантажний автомобіль марки ЗІЛ. У результаті чого автомобіль здійснив наїзд на коня, тварина отримала тілесні ушкодження, а водій покинув місце події. Проведеними пошуковими заходами патрульні відшукали винуватця автопригоди та склали віднос-, відносно нього адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири та винесли постанови про адміністративні правопорушення за частиною четвертою статті сто двадцять два та частиною першою статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вдалося нам зв'язатись із представниками приватного підприємства «Ямпіль-Інвест», Яких Сергій Рубаник звинувачує у причетності до цього злочину.
Вони ж свою причетність повністю спростовують.
Не знаю, хто збив, так? Я про цю ситуацію дізналась про вас. Ви питаєте, він звинувачує, що це Ямпіль-Інвест. Я вам кажу, землі в Ямпіль-Інвеста там немає, техніки там немає у нас на балансі такої, щоб вона возила ліс. І водіїв навіть Ямпіль-Інвеста для грузового автомобіля у нас немає.
Сподіваємося, що цих два випадки порівняємо не тільки ми.
Тим паче, що до цієї справи прикутий такий великий суспільний резонанс. На цьому тижні ми б ще б хотіли розповісти вам про заповідну зону на півночі області, яка зараз методично знищується росіянами.
Мова йде про національний природний парк Деснянсько-Старогутський. Він знайомий ямпільчанам, які їздять туди рибалити та просто відпочивати до гарної природи.
Цього тижня ми побували в Шостці, де поспілкувалися з його директором Сергієм Кубраковим.
Унікальність Національного природного парку підтверджена рядом міжнародних статусів. Ну, в першу чергу, це Національний природний парк є ядром біосферного резервату, тобто це всесвітня спадщина ЮНЕСКО. Потім в межах парку у нас є водоболотні угіддя міжнародного значення, так звані рамсарські водоболотні угіддя. Є такі рідкісні звірі, як ведмедь, рись, стабільна популяція глухаря. Фіксуємо, неоднократно фіксували зубрів. Дуже велика популяція, і вона стабільна популяція лося, який, на жаль, ну, занесений вже в Червону книгу України.
За словами Сергія Кубракова, національний природний парк розташований вздовж ділянки державного кордону, довжина якої сягає тридцять кілометрів. Територія парку обстрілюється з перших днів війни, пошкоджені всі адміністративні будівлі, а тому установа прийняла рішення евакуюватися в Шостку.
На території парку розташовані у нас два села, це село Нововасилівка і село Улиця, і безпосередньо біля території парку розташоване село Старогута. Обстріли майже з самого початку збройної агресії ці населені пункти почали активно обстрілюватися. В минулому році на території біосферного резервата, ядром якого є Деснянсько-Старогутський національний природний парк, в районі села Очкіна була знищена ракетним обстрілом база дитячий оздоровчий табір «Десна». В цьому році авіаударом була знищена, ну, в тому ж самому регіоні біля села Очкіна наша туристична база «Деснянка». За час збройної агресії адмінбудівлі, тобто контори двох природоохоронно-науково-дослідних відділень, також пошкоджені артилерійськими та мінометними обстрілами.
Пошкоджена центральна адмінбудівля, яка знаходиться в Середині Буді. Кілька днів тому прямим влучанням ракети із реактивної системи залпового вогню згорів повністю будинок нашого інспектора. Вчора напроти будинку нашого працівника мінометним обстрілом також був зруйнований будинок.
Сергій Кубраков говорить, що найбільшої шкоди російські обстріли завдають саме природі. Росіяни підпалюють траву і влаштовують великі пожежі.
Руйнування природних комплексів вони відбуваються внаслідок пожеж. У нас фіксувалися в травні місяці підпали з боку Російської Федерації. Була дуже посухла погода і враховуючи те, що територія ця замінована, велика вірогідність присутності диверсійно-розвідувальних груп ворога, гасіння, гасити цю пожежу було неможливо. Тому площі, які пройдені пожежею, вони дуже значні. На сьогодні в Старій Гуті також підпал лісу відбувся внаслідок обстрілу з ер ес зе о. Пожежу також загорілися болота, в яких гасіння ручними знаряддями воно дуже складне, тільки потребує заходу спеціальної пожежної техніки, це трактора з плугом, але через замінування території, знову-таки близькість від кордону, через постійні обстріли приступити до гасіння цієї пожежі також неможливо, тому що є загроза втрати життя працівників.
Науковець впевнений, що після війни природа в цьому місці відновиться, але для цього знадобиться дуже багато часу.
Знаєте, природа вона сама відновиться, але скільки це займе часу, це займе дуже багато часу. Тому що внаслідок низової пожежі знищується підріст, знищуються мурашники, знищуються дрібні тварини, які не можуть, на жаль, втекти від цих пожеж. Тому ці процеси будуть дуже тривалі.
Таким видався останній тиждень вересня.
А ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій і інформувати вас на всіх майданчиках Ямпільського інформаційного агентства.
Підпишіться на наші соціальні мережі.